Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні я хочу розповісти вам про ті новини, які відбуваються в нашій улюбленій грі World of Tanks. Дві дуже класні новини будуть з п'ятого числа. Перша новина — це в нас лінія фронту. По лінії фронту навіть є відеоматеріал, ми зараз його розглянемо і подивимося. Значить, лінія фронту в нас буде відбуватися з п'ятого до дванадцятого червня впродовж семи днів. Режим боїв тридцять на тридцять на гігантських мапах, все як було, три направлення. Додана нова мапа Фата-моргана, ми зараз на неї глянемо, в відео вона показана. Плюс був ребалансований Крафтверк. Це також мапа така. Давайте подивимося відео.
Лінія фронту повертається у World of Tanks. Цього року планується кілька запусків. Найближчий уже ось-ось стартує. Лінія фронту – це масштабні бої тридцять на тридцять. Події розгортаються на трьох основних напрямках. Одна команда атакує позиції супротивника, інша обороняється. Ті, хто атакує, мають захоплювати області, щоб дістатися до великокаліберних гармат у тилу. Щоб перемогти, потрібно знищити три гармати з п'яти. Завдання оборонців – не допустити цього. В бою бере
Ну, в принципі, правила залишилися такі, які були. Тут нічого новенького вони не розповіли. Далі будуть там уже нюанси такі і нова мапа.
участь техніка восьмого рівня. Якщо ви не маєте такої, у внутрішньоігровому магазині можна взяти на прокат потрібні танки за кредити. Чотири аналоги прокачуваних машин вже чекають на відвантаження. На лінії фронту бої відбуваються на трьох великих мапах. Дві з них вам уже знайомі – літня «Нормандія» і морозний «Крафтверк». Третя зовсім нова локація – «Фата-моргана». Спекотний регіон із пустелями та каньйонами. Помітну частину мапи займає місто і промислові підприємства. По центру мапу перетинає неглибока річка, решта – бархани, руїни та скелі.
Реально круто виглядає. Ну, от, клас, пустеля з такими різними деревами, розбитими якимись такими аренами. Ну клас. Ну реально дуже круто виглядає.
Як і інші мапи, Фата-моргана умовно поділена на три напрямки. На лівій лінії в точках А і Д розташовано порт, великий промисловий комплекс та готелі з парком у центрі невеликого містечка. Укриттів тут вдосталь, тому переважно відбуваються ближні бої. Особливо пильні танкісти можуть використовувати будівлі для обхідних маневрів у тил.
На центральній лінії в точках Б та Е місцевість для боїв більш відкрита та простора. Тут на гравців очікують зіткнення серед руїн прадавньої арени на тлі вервечки каньйонів. Ландшафт дає змогу сховатися від ворожого вогню машин підтримки та наблизитися до них, щоб завдати удару у відповідь. На правій лінії в точці С гравцям передусім доведеться витримати сутичку за основне джерело життя в пустелі – оазу. Потім битва переміститься в точку F у систему печер. Вони чудово прикривають від вогню з центральної лінії, а також виводять атакувальників до злітно-посадкової смуги й нафтопереробного заводу.
Реально дуже класно виглядає. І оазис, і оця річка, яка протікає через пустелю, і промислова зона. Дивіться, ну реально круто. Великі мапи — це, звісно, дуже круто, тим більше, якщо вони такі е, різношерсті. Знаєте, тут от е, там міська якась забудова, тут промислові об'єкти, там порт, там відкриті галявини з руїнами, з якимись аренами. Ну, реально дуже круто.
Усі три лінії тісно пов'язані одна з одною. Завдяки безлічі проїздів можна швидко та без проблем перекинути сили на сусідній напрямок. Фата-моргана пропонує безліч різних тактик для гравців. Використовуйте всі шляхи, щоб здивувати супротивника та принести користь команді. Одночасно з додаванням нової локації трохи змінилася добре знайома мапа «Крафтверк». На ній з'явилося більше будівель та природних укриттів. Було додано нові шляхи і вогневі точки. Перероблено простір навколо великокаліберних гармат. Ці зміни надихнуть обидві команди на нові тактики та загалом зроблять битви на кожному напрямку захопливішими. З новим запуском лінії фронту важливі зміни торкнулися також бойових резервів. Раніше польовий ремонт лагодив ушкоджені модулі по черзі. Тепер з активацією він відновлює їх усі разом. Але якщо під час роботи навички модуль знов буде пошкоджено, лагодити його доведеться вже іншим способом. Мінне поле тепер не розгортається миттю, на це потрібно три секунди. У цей проміжок часу супротивники можуть побачити, де саме розташовано міни, якщо під'їдуть ближче, ніж на п'ятдесят метрів. І розміщуйте ваш головний засіб стримування заздалегідь. На додачу тепер кожен бойовий резерв можна максимально прокачати в ході битви. Максимальний рівень не прив'язано до типу техніки. З отриманням гравцем звань усі бойові резерви одночасно набуватимуть нового рівня. Другого з досягненням звання капітан, третього з отриманням майора, Завдяки активним діям можна досягнути піку своєї ефективності акурат до ендшпілю бою. Ще одна приємна новація – підвищення значення генерала. Тепер найвище звання дає не тільки більше фронтового досвіду після бою, але й напряму впливає на ефективність усієї команди. Генерал дає бонус в півтора відсотка до рівня володіння основною спеціальністю екіпажу всіх союзних машин у будь-якій точці мапи. Максимально можливий бонус на команду – п'ятнадцять відсотків. За отримане в бою звання ви здобуваєте фронтовий досвід. За його допомоги ви підвищуєте рівень прогресії і відкриваєте цінні нагороди. Очки бойової перепустки, бони, передбойові настанови, бланки перепідготовки, жетони
Так, давайте розберемося по порядку. Значить, дуже багато, в принципі, нововведень, нюансів, точніше, оцих. Там то по мінному полю, то по ремонту, то по всьому будемо пробувати про це нічого поки розмовляти. Тепер дивіться по нагородах. Що тут саме цінне в нас? Очки бойової перепустки, в принципі, скільки їх тут? сорок, вісімдесят, сто двадцять, сто шістдесят всього очків. Тобто це три етапи бойової перепустки, три з половиною, коротше, можна сказати. Ну, небагато, скажу чесно. Тепер по бонах. По бонах у нас тут останній етап п'ятсот, п'ятдесят і тут сімдесят п'ять, шістсот двадцять п'ять бон. Також небагато, хотілося б хоч трошечки, щоб було більше, наприклад, тисяча. Ну, і за це дякую. Тепер що в нас тут із цінного з такого є? У нас є, у нас є обладнання експериментальне на вибір. Раз, два, три обладнання, в принципі, прикольно. Це універсальна брошура, оця, яка по двісті п'ятдесят, по-моєму, дає, і якісь бланки.
для прокачування резервів та чотири примірники експериментального обладнання, яке можна обрати під свій стиль гри. Лінія фронту повертається з новою пустельною мапою «Фата-моргана», з оновленими бойовими резервами і новими можливостями. І, звісно, з новими нагородами. Будьте
Так, це перша новина. Лінія фронту. В принципі, класно, п'ятого числа вже будемо грати, будемо тестувати, нова мапа. Це вже круто, буде три мапи, одна змінена, одна нова і одна стара мапа. Це дуже класно. На тій мапі, якій був ребаланс, також дуже круто, тому що там додали нові укриття і нові шляхи для гри. Це в будь-якому випадку класно. Тепер друга класна новина. У нас було опубліковане відео, називається воно «Вот щомісяця, червень дві тисячі двадцять третього». Крім танкофестів, які відбуваються в Канаді і Великій Британії, тут ще було анонсовано, що з п'ятого червня до п'ятого липня буде акція до бою.
Значить, у нас е, на дві лінійки вона буде, на Т п'ятдесят сім Heavy і на ем ікс п'ятдесят Foch B. Т п'ятдесят сім Heavy у мене, наприклад, є, ем ікс п'ятдесят Foch B він викачаний, але його у мене немає. У мене сто п'ятдесят п'ятий Foch є акційний. Буду його купляти однозначно по акції. Е, тут немає конкретно списку техніки, на яку, е, буде поширюватися знижка, тому я зробив два скріншота. На Т п'ятдесят сім Heavy будуть знижки у нас на оцю лінійку Т один, М два Light, М три Stuart. Е, далі Т шість Medium, М чотири А один, М чотири А три Е вісім, Т двадцять, Т шістдесят дев'ять, Т п'ятдесят чотири Е один і Т п'ятдесят сім Heavy. Це в нас по Heavy. І по, е, Фошу у нас тут буде по цій лінійці, ось конкретно знижки Еф Т, Еф Ес Ем тридцять шість, СОМО С тридцять п'ять, Ес А У сорок, Ес А Ес А, А Р Л В тридцять дев'ять, ем ікс ей сі сорок шість, ем ікс ей сі сорок вісім, Фош і Фош Бі. Ну, звісно, це класно. Коли до бою, я ж нагадую, що там тридцятивідсоткова знижка на восьмий, дев'ятий, десятий рівень, які найбільш вигідно буде брати, треба їх забирати однозначно. Так, це, в принципі, друга новина. Третя новина – це те, що із дванадцятого вже числа, відразу після, е, лінії фронту, буде сталевий мисливець. Хто любить в нього ганяти, там також є зміни. Я думаю, буде і відео трошечки пізніше, ми його розберемо потім, там по відродженню, по ботам і так далі, і так далі. Значить, е, четвертою новиною являється те, що зараз доступні пропозиції в преміум магазині. Раз я роблю огляд, хочу оглянути, які ж пропозиції. Тут написано: повертайтеся лі-, на лінію фронту з підкріпленням. Ну, звучить прикольно, але коли подивишся на пропозиції, робиться не прикольно. Перша пропозиція Rheinmetall Scorpion J. Ну, ця машинка нормальна, я не можу нічого сказати. Так, вона сарайна, так вона картонна, але хороша гармата. Її можна брати, але за реал я б не рекомендував, тому що дуже дорого. Можливо, там по трейд, по трейд-іну буде, можливо, е, новогодній, е, календар. Ну, коротше, є багато варіантів, е, де буде вигідніше цю пропозицію забрати. Centurion ем ка п'ять один рак. Ну, я думаю, що ця машинка більше колекційна, тому що вона не-, нічого себе не представляє. Дуже маленький, е, е, маленька разова шкода. Я б не рекомендував цю машину брати, тим більше за реальні гроші. Е, Далі ем ікс ем чотири Млє сорок дев'ять Liberté, ну це взагалі пропозиція абсурда, тому що ця машинка вже не актуальна зовсім, це раз. Друга, вона доступна за рефералку, і третя, вона доступна за бони. Так що кому треба, є дуже багато варіантів, як її взяти. Хоча вона вже нічого цікавого себе не представляє, єдина цінність, яку вона представляє, це на обмін в трейд-іні. І ХВКшка тридцять, прикольна машинка, мені сподобалися ЛТшки. Дев'ятий рівень, я забув, як там у Німеччині називається. Мені от конкретно це ЛТшка Дамагер, прикольна штучка, її можна брати, але чи за реальні гроші, це вже дуже велике питання.
Так, це остання така пропозиція, яка доступна зараз у преміум магазині. І також нагадую, що з тридцять першого нуль п'ятого вийшло оновлення один двадцять один, в якому в нас стартувала бойова перепустка одинадцятого сезону. Так що не забувайте, не забувайте грати, не забувайте забирати основні нагороди. Вони дуже класні, я вже оглядав конкретно по бойовій перепустці, які там нагороди, що до чого як. Так що можете катати зараз посилено, щоб забрати бони, срібло, три ді стилі, прем-, дні преміум аккаунта, так їх небагато в стандартній прогресії в базовій. Тим більше буде ще четверта глава з преміум машиною. Я робив відео, можете зайти попереднє буквально відео, подивитись, що там буде за преміум машина. Так що дякую всім за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, народ. Па-па.